Вітаю! Сьогодні я розповім вам про кіберспортивний турнір з Minecraft Education. Цей турнір щорічно відбувається на STEM-фестивалі ROBOTICA. STEM-фестиваль ROBOTICA – це фестиваль освітніх інновацій та сучасних технологій у сфері освіти. А ще це просто чудовий спосіб провести вихідні в родинному колі та познайомитися зі світом робототехніки та інженерії. Два дні поспіль на вас чекають різноманітні змагання, конкурси і виставки, що об'єднують тисячі дітей та дорослих з усієї України. І однією з подій фестивалю є саме кіберспортивний турнір з Minecraft Education. Кіберспорт – змагання з відеоігор – це вид спортивної активності, в якій гравці розвивають і тренують як розумові, так і фізичні навички, швидкість реакції, дрібну моторику тощо. Гравці формують команди та змагаються за перемогу. Попит на перегляд професійних чемпіонатів досить високий. Хоча й сама гра проходить в цифровому світі, масштаб міжнародних чемпіонатів може бути вражаючим. Стадіони не менші за футбольні, а онлайн-трансляції збирають для, біля екранів мільйони глядачів. Тож кіберспортивний турнір з Minecraft Education – це можливість створити разом з однокласниками та друзями, що люблять ігри, свою кіберспортивну команду та позмагатися з іншими. Тут необхідно злагоджено працювати командою, проявити свою майстерність у грі та дотримуватися обраної стратегії, а також емоційної рівноваги для перемоги. Тож, які кроки до участі у змаганні? Спочатку потрібно знайти бажаючих взяти участь у турнірі, потім сформувати команди від двох до трьох осіб дев'ять-дванадцять років та зареєструвати їх, провести декілька занять з підготовки і взяти участь у турнірі, який відбудеться в рамках Всеукраїнського STEM-фестивалю «ROBOTICA». Один тренер може готувати будь-яку кількість команд. Вік тренера має бути від вісімнадцяти років. Вся актуальна інформація про час, місце, умови проведення, а також опис змагань та іншу інформацію дивіться на офіційному сайті Всеукраїнського STEM-фестивалю «ROBOTICA». ку ар-код можете зараз бачити на екрані. Тож, що на нас чекає на турнірі? Це буде тематичне завдання з будівництва, будівельна битва. Вона відбуватиметься в одному світі з іншими командами. І в нас буде обмежений час кожного раунду. Також буде смуга перешкод. І команди, що наберуть найбільшу середню суму балів у будівельній битві та смузі перешкод, вийдуть до фіналу.
Трохи про будівельну битву. У цій дисципліні команди змагатимуться у творчому будівництві відповідно до завдання, яке організатори оголосять на початку раунду. Загальна тематика турніру може бути відома заздалегідь, але конкретне завдання стане відомим лише перед стартом. Наприклад, у одному з попередніх турнірів темою були космічні подорожі, а будували команди космічний корабель, астронавта і так далі. Тож команда має створити об'єкт, персонажа, річ, сцену чи інсталяцію, що відповідатиме завданню, тематиці турніру, та буде деталізованим, оригінальним, естетично привабливим та відображатиме творче бачення команди. Всі команди будуватимуть в одному світі, але без взаємодії між собою. Далі про смугу перешкод. На цьому етапі учасники повинні подолати смугу перешкод, що містить різноманітні випробування. Завдання – пройти якомога більше етапів за обмежений час. Ідеальний варіант – завершити повністю. Формат змагань. Усі гравці проходять однакову смугу перешкод. Результат оцінюється за кількістю пройдених етапів та часом проходження. Смуга перешкод проводиться лише один раз під час змагань. І результати проходження зараховуються до групових матчів та до фіналу. Результати команд визначаються на основі двох показників. Кількість подоланих етапів, чим більше випробувань пройдено, тим вищий результат. І час проходження вимірюється для кожного гравця, після чого визначається підсумковий показник команди. Щоб зробити змагання чесним та врахувати можливі відмінності у кількості гравців у команді, підсумковий результат команди розраховуватиметься як середнє значення часу та кількості пройдених етапів всіх її учасників. Такий підхід дозволить уникнути ситуації, коли одна людина проходить трасу значно швидше за інших, що не відображатиме рівень підготовки всієї команди. Як підготуватися до будівельної битви? Для підготовки рекомендуємо ознайомитися з техніками будівництва та комбінування блоків, відпрацьовувати швидке планування та розподіл обов'язків у команді, тренуватися будувати під таймер, вивчати приклади успішних будівель для натхнення і опановувати використання некубічних блоків, плити, сходи для декорування. Які будуть критерії оцінювання? Відповідність темі. Наскільки будівля відповідає заданому завданню та тематиці турніру. Масштаб. Чи вдалося команді створити велику виразну конструкцію, яка привертає увагу та не виглядає занадто простою або дрібною? Естетичність. Загальне враження від побудови, краса композиції, гармонія кольорів та текстур.
Деталізація. Наскільки продуманими є елементи будівлі, чи використані цікаві деталі, які роблять роботу живою та насиченою. І оригінальність задуму. Чи є у побудові творчий підхід, нестандартне рішення або цікава ідея, яка вирізняє її серед інших. Кожен критерій оцінюється за шкалою, а підсумковий бал команди розраховується як середнє значення оцінок суддів. Як підготуватися до смуги перешкод? Тут для підготовки рекомендуємо тренуватися паркурити у грі, відпрацьовувати точність стрибків та контроль руху, тренуватися на картах із перешкодами, практикувати політ на елітрах, вивчати механіки пересування у Майнкрафт, прискорення, використання слизових блоків, льоду, драбин тощо. У цій дисципліні результати визначаються виключно за досягненнями гравців у процесі проходження випробувань. Усі учасники стикаються з однаковими перешкодами, тому ключову роль відіграють швидкість і точність виконання завдань. Фінальний рейтинг команди включатиме наступні показники. Перше. Суму балів за смугу перешкод, середній бал за кількість пройдених етапів команди та будівельну битву, суму балів за два раунди. Друге. Час проходження смуги перешкод, середній по команді. У фінал виходять дві команди, які набрали найбільше балів у будівельній битві. Під час фінального раунду команд чекає нове завдання, але в рамках тієї самої теми. Перед початком змагань судді обов'язково оголосять правила підрахунку балів, щоб усі учасники чітко розуміли, за якими параметрами визначатиметься переможець. І ось невеличке відео про те, як виглядав перший кіберспортивний турнір з Minecraft Education в дві тисячі двадцять першому році. Окрім цього, важливо сказати, що кіберспорт – це не лише змагання, а й можливість навчитися чесній грі, командній роботі та взаємоповазі. Ось основні правила спортивної поведінки, яких мають дотримуватися всі учасники кіберспортивних турнірів.
Дотримуйся правил гри та турніру. Поважай суперників, навіть якщо вони сильніші чи слабші за тебе. Не використовуй читів, сторонніх програм або будь-яких нечесних переваг. Використовуй ввічливу та дружню мову спілкування. Заборонені образи, погрози, токсична поведінка та будь-який прояв дискримінації. Якщо виникла суперечка, звернися до суддів або організаторів, а не конфліктуй із суперниками. Тож, <clears throat> яка буде програма на день турніру? Перше – це тренувальні матчі. Кожна команда зіграє будівельну битву без оцінювання, щоб призвичаїтися до ем, навколишнього середовища. Далі групові матчі з будівельної битви. Кожна команда гратиме два раунди по десять хвилин. Між раундами обов'язково будуть перерви. Далі проходження смуги перешкод. І фінал. Після цього нагородження всіх учасників та учасниць. Кожному учаснику команди виділяється ноутбук з усіма необхідними налаштуваннями та мишка. Всі ноутбуки однакові, таким чином якість техніки не впливатиме на результати змагань. Брати участь зі своїм ноутбуком не дозволяється. Учасники однієї команди будуть сидіти поруч і матимуть можливість спілкуватися. Між командами будуть м'які розподілювачі, таким чином команди не будуть заважати фізично один одному. І, звичайно, усі учасники та учасниці отримують заохочувальні подарунки, а переможці отримають справжні призи. Тож, дякую за увагу і до зустрічі на турнірі!